Ой рано я рано устану, На яснеє небо погляну, А небо, як синій кришталь, А в серці важкий сум і жаль. Всміхається небо без зміни, Глядить на тюремнії стіни, А стіни пожовкли від сліз, Що ними просякли наскрізь. Гей, ясне небо, чому ти глядиш так весело всміхнуте? Пощо в ту проклятую кліть ти шлеш такий лютий привіт? Тут сльози, ти радість голосиш, ти вільності запах приносиш, а тут ось понура тюрма, могила тісна та німа. Живий у могилу заритий, гляджу я на світлом облитий, на вільний веселий той світ. Кров жаром у жилах кипить. За що мене в пута скували? За що мені воленьку взяли? Кому я і чим завинив? Чи тим, що народ свій любив? Бажав я для скованих волі, для скривджених кращої долі і рівного права для всіх. Се весь і єдиний мій гріх.